Космічні деталі та мільйони гуманітарки, що колись перевозила "Мрія". Найбільший літак у світі Ан-225 "Мрія" востаннє ми всі бачили під час параду 2021 року. Вже за півроку його знищили сосєді. Яким був цей літак? Вантажнопідйомність "Мрії" сягала 640 тонн, а маса порожнього літака – 250. Літак будували для потреб космічної програми, тому він спокійно перевозив цілі ракетні запчастини. Його вантажний відсік настільки великий, що перевозив просто усе: вертольоти, авіаційні та морські контейнери, генератори, легкові автомобілі та різні види несамохідної техніки. Також "Мрію" залучали до гуманітарних місій. До прикладу, у 2003 році її відправляли до Іраку і Близького Сходу. У 2011-му український літак допоміг Японії з гуманітаркою і технікою для землетрусів та цунамі. А в період пандемії у 2020-му "Мрія" підвозила у різні країни світу мільйони медичних масок. І цим всім на літаку могли заправляти лише 6 членів екіпажу, а залишатися у повітрі вони могли до 18 годин тривалістю 15 тисяч кілометрів.